Доброго дня, діти! Сьогодні третє листопада і третій урок у вас українська мова. Для цього уроку вам знадобиться підручник, зошит друкований і зошит в косу лінію. Приготуйте, будь ласка. Приготувавши підручник, зошит друкований і зошит в лінійку, відкрийте, будь ласка, сторіночку сорок два підручника, і ви побачите тему «Приголосні звуки, тверді та м'які приголосні звуки». Тобто на уроці сьогодні ми з вами познайомимося з приголосними звуками, які ми вже вивчили в першому класі, а сьогодні ми їх повторимо та поділимо їх на тверді приголосні та м'які приголосні. А давайте ви зараз подивитесь цікавий мультфільм і послухайте, які є тверді приголосні, а які м'які приголосні.
Приголосні звуки вимовляються за участю голосу та шуму.
Обана! А де ж береться той шум?
Шум може утворюватися за допомогою губ, язика, піднебіння і зубів.
А який тоді орган створює шум при вимові мого улюбленого приголосного звуку Р?
Давайте розберемось. Твій улюблений звук Р утворюється за допомогою язика і піднебіння. Звуки Б, П, М допомагають нам вимовляти губи. Звуки В, Ф утворюються за допомогою губ та зубів. Звуки З, С вимовляють язик і зуби. Суржику, тобі також необхідно знати, що серед приголосних звуків розрізняють тверді та м'які.
Це як, на дотик?
Ні, серденько, на вимову. При вимові м'яких звуків губи розтягуються ніби у посмішці, а язик притискається двома краями до верхніх зубів. Можеш перевірити це, суржику? Вимовляючи звуки, подивися у дзеркальце.
Давай спробую. Л, С, Т. Дійсно, так і є. Спробуйте і ви, діти.
Суржику, допоможи мені, будь ласка, вигадай будь-які склади з буквами знак м'якшення І, Я, Є, Ю.
No problems. Л, Мі, ня, де, тю.
Ви помітили, друзі, приголосні звуки, які поєдналися з буквами знак м'якшення І, Я, Ю, Є, звучали м'яко.
І що це означає?
Це означає, що на письмі букви знак м'якшення І, Я, Є, Ю позначають м'якість попередніх приголосних звуків.
Так ось воно що. Як бачиш приголосний перед знаком м'якшення І, Я, Є, Ю, все. Точно м'який. Льон, місяць, неня.
Абсолютно точно!
Так, ви подивились тільки що мультик з правилами. А зараз ми прочитаємо на сторіночці сорок два наше правило. Приголосні звуки бувають тверді та м'які. Твердих звуків більше, ніж м'яких. Твердий приголосний звук записується так. В квадратних дужках ми записуємо твердий звук Д, Д, а м'який Д, Д. І так, будь ласка, давайте подивимось на завдання номер два. Є тверді приголосні звуки, які утворюють пари. І зараз я вам прочитаю твердий звук і до нього пару м'який звук. Слідкуйте. Перший в нас Д, Д, З, З, Дз, Дз, Л, Л, Н, Н, Р, Р, С, С, Т, Т, Ц, Ц. І в нас буква, буква Й і звук Й завжди м'який. А тепер давайте ми відкриємо зошит друкований на сторінці двадцять чотири. Відкривши сторіночку двадцять чотири, зробіть, будь ласка, перше завдання. Обведи слова і, будь ласка, з'єднай з малюночком.
Зробивши перше завдання, ви перейдете до завдання номер два. Вам потрібно заповнити таблицю, користуючись підручником. І так, тільки що ми дивилися на цю табличку в нашому підручнику. Будь ласка, відкрийте підручник на сторінці сорок два і цю табличку перепишіть в зошиток. Значить, у нас будуть тверді перші Д, Д. М'якість у нас позначається як кома маленька біля букви. І так, перепишіть, будь ласка, друге завдання. Зробивши завдання номер два, ви перейдете, ви, будь ласка, візьміть підручник, сторіночку, перегорніть сторінку сорок три. І ми познайомимося ще з одним сьогодні правилом. На письмі м'які приголосні позначають букви І, Я, Ю, Є та знак м'якшення, тобто м'який знак. І так, ще раз, на письмі м'які приголосні позначають букви І, Я, Ю, Є та знаком м'якшення м'який знак. Ви вже дізналися з мультфільму, що якщо у нас перед буквами І, Я, Ю, Є або м'яким знаком стоїть якась приголосна буква, то це слово буде м'яке або попереду цих букв наші букви будуть м'які. Ми будемо позначати їх в транскрипції м'яко. І давайте подивимося на вправу номер три. І так, перше, що у нас намальовано? Подивіться уважно. У нас намальовано і підписано лук. Лук. Правильно? Це лук? Ні, звичайно, неправильно. Це люк. Ми пишемо через букву Ю. Люк. І ми вже чуємо, що наша буква Л попереду м'яка. Люк. Так, далі. Наступний малюнок у нас підписано рис. Рис. Подивіться, це рис? Ні, це не рис, це рись. Рись. І в нас на кінці після букви С буде м'який знак, тому буква С в нас звучить м'яко. Рись. Наступне. У нас малюночок третій. У нас написано лис. Дивіться, це лис? Ні, правильно, це ліс. І послухайте, як я вимовляю букву Л. Ліс. Вона така м'яка. Ліс.
Зробивши це завдання, ми з вами розглянули. Візьміть, будь ласка, зошит друкований, завдання номер три. Подивіться на нього на сторіночці двадцять п'ять. У нас є три таблички. Перша з твердими приголосними звуками, друга з м'якими приголосними звуками і третя з твердими і м'якими приголосними звуками. І нам потрібно їх зараз розкласти в стовпчики. Дивимося на перше слово. Слово дим. Дим. Як я вимовляю його? Твердо чи м'яко? Дим. Вимовляється він твердо. Будь ласка, запишіть слово дим у перший наш стовпчик. Дим. Наступне слово у нас дім. Дім. Послухайте, як я вимовляю? Дім. Перший звук у нас буде д м'який, а звук м буде твердий. Тому це друге слово дім ми запишемо в третій стовпчик. Тому що там є і м'який приголосний, і е, твердий приголосний. Написавши слово дім, ми перейдемо до наступного слова зоря. Зоря. Послухайте, як я вимовляю. Зоря. І так, у нас є на кінці буква Я. Якщо попереду Я стоїть е, е, тверда приголосна, то вона буде в нас м'яка. Значить, зоря, зоря. І так, у нас є і тверді зо, з, з, і р, м'яка. Значить, у нас є і тверда, і м'яка приголосна. Будь ласка, запишіть слово зоря в третій стовпчик. Зоря. Наступне слово зірка. Зірка. У нас всі вони приголосні тверді. Тому слово зірка запишіть, будь ласка, в перший стовпчик.
Наступне слово лялька. Лялька. Ану, послухайте, лялька. І так, у нас є л м'яка, далі друга л м'яка і к тверда. Лялька. І так, це у нас буде і м'які приголосні, і тверді. Тому запишіть, будь ласка, слово лялька, третій стовпчик. Записавши слово лялька в третій стовпчик, переходимо до наступного слова. Лійка. Лійка. Ану, подумайте, лійка. У нас після букви Л є звук, е, голосна буква І. І так, у нас вийшла лі, л, значить м'яка. Лій, а й у нас завжди м'яка К. І так, лійка. Куди ми запишемо це слово, якщо у нас всі звуки м'які? Правильно, у другий стовпчик. Наступне слово лайка. Лайка. У нас є Л тверда, Й у нас завжди буде м'яка. І так, К тверда. Значить, ми записуємо в третій стовпчик слово лайка. Записавши слово лайка, перейдіть, будь ласка, на наступного слова. Тин. Тин. Як я його вимовляю? М'яко чи твердо? Тин. Тин. Молодці, я вимовляю його твердо. Тому, будь ласка, запишіть слово тин в перший стовпчик. Наступне слово тінь. Тінь. У нас т і н. Вони дві м'які, значить, це слово в нас з м'якими приголосними звуками. Тому слово тінь запишіть, будь ласка, в другий стовпчик.
Так. Наступне слово цукор. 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 Всі звуки приголосні ц, к, р у нас тверді. Тому запишіть слово цукор у перший стовпчик. Цукор. Наступне слово капці. Капці. І так, капці. Після букви Ц у нас буква І. Значить, буква Ц у нас буде пом'якшена. Ц. Значить, капці. Значить, у нас тверді е, К звук, а Ц м'який і П твердий. Капці. Тому запишіть слово капці, третій стовпчик. Наступне слово сад. Сад. Як я вимовляю це слово? Твердо чи м'яко? Сад. Правильно, твердо. Тому, будь ласка, запишіть слово сад у перший стовпчик. І у вас залишилися слова сядь, рис, ліс, люк, рись. Будь ласка, запишіть їх самостійно в перший, другий чи в третій стовпчик.